Привезла від мами ось таку красуню. Багато років посаджена, але це, мабуть, шраб. Вона дуже високоросла, але не витка. Не передає камера, вона така аж фіолетовий має відтінок. Вирішила, що я, мабуть, все-таки поживцюю її. Вона така стара, а це така інша. Спробую за методом. Пані Ірина мені радила, як зробити. Спробую і я колись так. Я живцювала, а то було давно, давно, давно. Просто не хочеться втратити. Вже стільки років, мабуть, років 15 тому кущу. Він такий величезний, старий. Вже омоложувався 100 раз. Тому я вирішила, ну просто красуня, як на мене. Ось залишки краси. Ну, не залишки, ще поки що на дворі вони тримаються. Але я колись вам казала, що взагалі дуже рідко у вазу я вирізаю. Але мені здається, зараз їм там холодно. <laughs> Хай мене підуть потішить у вазочці. Там ще й бутон навіть трояндочки однієї. Ось такі. Милуюся я собі на кухні. А тепер розкажу, знаєте, хліба, мабуть, би не просила, а може, не дай Бог, голод, то просила би. А квітку піду попрошу. Сьогодні біля магазину дивлюсь в кашпо, ну такі вже колеуси. Цікаві, я ось цього дуже давно хотіла з білою серединкою. Та і цей, погляньте, який оригінальний. І ось такий лимонний. То пішла у господині, випросила. Ну, випросила так, сказала, що в мене є сорти інші, то я їй передам інші сорти. І ось тепер маю таких бавунчиків. Поклала поки що у воду, хоч я так не люблю, я зразу люблю висаджувати. Але поки на дворі йде дощ, і сьогодні неділя, в принципі, не хочеться йти землю копати. Боже, як так вони такі можуть бути гарні. Ось така в мене парочка тут на кухні. <laughs> Ось. Я це місце хотіла вам показати. Це вже не Юрина робота, <laughs> але тут неподалік я попросила його підвезти. Зараз я вам щось покажу. Це у нас заповідник. Так. Так, це не річка. Це озеро. Стій. Бачите? Погляньте, серед лісу озеро. Називається Святе озеро. Це заповідник називається Полісся.
І ось тут така краса. Посередині озера острів, бачите, соснами, а кругом вода. Тут така легенда, що колись там церква стояла. Не йди, Ніка. І тут людей татари зігнали і хотіли їх спалити в церкві. Але церква перевернулася, пішла з людьми під низ. І часто кажуть, коли пірнають, ну, легенда, бачите, чують ніби дзвін. А тут вода, ну, а туди ближче я не хочу вже підходити. Тут вода, вона така червона, через те, що пісок і коріння сосен дає ось такі забарвлення. Подивіться, яка краса. Це просто неймовірно. Влітку ще до війни, звісно, тут постійно відпочивали люди. Це таке місце було улюблене відпочинку. Ніка, не йди туди, доць сама. Не йди, сонечко. Не йди. Ось, бачите. Тут болота. Далі туди. І на болотах тут росте клюква, брусниця. Тут різні такі з червоної книги рослини, птахи. Тут навіть біла чапля є. Ну так, оригінально. Шкода, що не можна побачити, як, хоча трошки можна, як у тихій, прозорій оцій водній гладі відображається ліс. Це просто надзвичайно. Таке тут умиротворене містечко, але міліє. Ось там вже видно, воно було дуже глибоке. Але ось ці посухи, коли почалися вже декілька років тому, то і озеро почало міліти, на жаль. Шкода, якщо така природня пам'ятка зникне. Ось там видно, як дерева. Ой, гарно. Такі берізки. <laughs> Улов. Ну, щось хоч у лісника має бути, хоч гриби. <laughs> Ви погляньте. Ой! Ай, вони роз'єдналися. Хотіла показати, як вони росли. Росли вдвох. Ви погляньте, яка краса. Білі гриби. Просто чудові. Ось такий боровичок. Колись Ніка ходила в садочок, називався не Ніка, а Настя. Боровичок. Ви погляньте. Яка краса.
Але шкода, що мене не взяли на гриби. Я так люблю збирати гриби, я не люблю їх споживати в ніякому вигляді. Ну, білі зазвичай мариную і сушу. Боже, які вже вони як намальовані, ви знаєте. Ось, подивіться. Просто чудові. Ото маму чекає робота. Якщо чесно, то стільки білих грибів я в своєму житті бачу друге. Хоча після цих дощів пішли у нас гриби, а в нас місця грибні. А ще люблю, коли польські. Ох, ті польські, ото самі ще краще, ніж боровики на вигляд для мене. Чистенькі, всі гарненькі. А це мої улюблені польські. Ось так виглядає польський гриб, бачите? Коричневі такі шапочки, як каштани. І коричневі такі ніжки ж. Ось. Погриз. Хтось теж хотів грибочка посмакувати. Бачите, комашки їдять. <laughs> І хто там ще їх їсть. І не відвареними. Ну, а це лише три білих трапилося. Ось такий сьогодні буде робота, така буде робота. Поділюсь рецептом. Може, комусь знадобиться, мабуть, з саду ще на кухню перейду. <laughs> Ні, то ні, кухня, як для кожної жінки, але не моє хобі. Ось такі дуже смачні рогалики з сирного тіста. Тобто це є творог, так, сир кисломолочний. Ну, тут у мене 150 грам одне яйце, далі 100 грам цукру, розпушувач. Я взяла, в мене не було розпушувача, пів чайної ложки соди, погасила оцтом і 6 столових ось таких, бачите, ложки олії звичайної, так, соняшникової. І ось це все вимішала. А зараз додавати буду муку з розрахунку, щоб замісилося тісто гарно. До речі, тут є олія, тоді тісто буде до рук не так липнути. Потім покажу вам, а начинка буде з яблук. Яблука ось так нарізані такими пластиночками. Ну, далі вам покажу. Ось таке вийшло тісто. Ну, як на рогалики звичайні, так, замішано. І воно має хвилин 20 постояти. Зараз я його накрию зверху пергаментом, рушничком. Це не для того, щоб воно підходило, воно не дріжджеве, але щоб ніхто там не сів, не прилетів. І будемо робити рогалики.
Ось такі вони виходять. Я зробила вже, ну, якусь там частинку порції, бачите. Але покажу вам один, як саме. Ну, розкатується тісто круглим. Нарізаються ось такі трикутники, як ми піцу ріжемо. На один край накладається яблука, трішки цукру. Якщо є кориця, це супер, у мене без кориці ніхто не їсть корицею. І от там такі робляться надрізи. Вони не доходять до самої начинки. Бачите, ось де начинка, там вже їх немає. А тепер починаємо з куточка. Ось таким чином завертати. Тільки мені незручно однією рукою, бо я, бачите, який ось. І так під низ підвертаєте. Ось. Такі рогалики. Потім зверху я змащую жовточком. Можете присипати, якщо в когось є мак, а я потім взагалі тут ще цукрову пудру сиплю зверху, вже коли вони будуть готові. 180 градусів, 25 хвилин, печеться дуже швидко, це сирне тісто. Тому спробуйте, мені подобається. А ось і чаювання. Це наші вийшли надрізані, я вже другу партію, я вже полінувалася, зробила рогалики як рогалики. Але з яблуками сирні. Тобто тісто саме сирне. Смачні, вони м'які і довго зберігають, до речі, свою ось цю таку пухкість. Ось вони такі пухкі, бачите. Ось такі пухкі. Угу. Ну, ті вже, які попробувала пальчиком, ті з'їм сама. <laughs> Отож, всім приємного апетиту і нам також.